Гарного дня! У продажу Honda C B R чотириста, привезена з Японії, двоциліндрова. Вся в оригіналі, обслужена, не потребує жодних вкладень. шістнадцятий рік, шістнадцять тисяч пробігу. Дуже класний стан, парна гума Michelin. Все рідне по пластику, нічого не фарбоване. Колодки гальмівні, диск, все як має бути. шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Дивіться на цей стан. шістнадцятий рік, шістнадцять тисяч. Є аукціонний лист. Кому цікаво, звертаємось. Також дивимось обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Зараз зніму з передачі. Опа. Шикарно працює. U S B. Ціна чотири дев'ятсот. Приїжджайте на тест-драйв. Також дивіться обзори. Є інші, є така ще чорна в ідеалі.